Всім привіт! Вечір, фонтанка, море, рибалки. Ось таке в нас буде відео. Я приїхала прогулятися біля фонтанки, подихати повітрям, подивитися, що роблять рибалки, а також привезла свого рибака, щоб він ловив рибку.
Як смачно пахне. Класно. Йду. Зараз перевірю, що там рибалки. Вирішила сьогодні поїхати зі своїм рибаком. Подивимось. <laughs> Давно я вже сюди не приїжджала.
Я люблю спостерігати, не можу сказати, що я полюбила рибалити. Я трошечки зовсім покидаю, попрактикуюсь і, в принципі, моє завдання гуляти.
Як красиво, так? Ось цей величезний хвостатик.
Купатися якось вже ні, мабуть, бо все ж таки погода вже прохолодніша.
Дивіться, який місяць.
Якщо було день, можливо, я би спробувала ще поплавати. Але так як вечір, то ні. Я знаю, що я буду вдома ще не скоро, тому ні, бо коли поплаваєш, потрібно все ж таки поспішати додому, щоб зігрітися.
Рибалки є, щось там ловлять. Зараз піду подивлюсь. Зарево.
А зараз я прийшла подивитися, що рибалки є, навіть сонечко сідало і чоловік спіймав саргана, незвично. Взагалі в цей час ловлять ставріду. Хоча один чоловік все ж таки піймав саргана, я подивилась, більше, мені здається, люди приїжджають, хтось просто поспостерігати, як сонечко сідає, бо це таке, як вистава, завжди хочеться помилуватися.
Ввечері плавати не дуже хочеться. Ну, помилуватися можна.
Сонце все ж таки нам придає якогось ресурсу, і рибаки, при тому, що вони ловлять рибку, все рівно, все рівно вони спостерігають навіть більше, чим звичайні люди, бо рибалки і проводжають сонце, і зустрічають сонце.
Щось є. Сарганчик. Сарганчик.
От я просто дивлюсь по своєму чоловіку. В п'ять ранку він вже не може спати і чекає, що він поїде ловити рибу, а ввечері вже потрібно їхати. Я не знаю, <laughs> як не надоїдає, але не надоїдає. Так що кожному своє. Хтось любить одне, хтось любить інше.
Ось він нарешті вже рибалить.
Як красиво.
Хоча в цей день він спіймав увечері за три години одну єдину рибку.
Там чоловік сарганчика піймав.
Не знаю, чи стоїть це того, але ж все рівно дивитися на воду, шелест води, слухати, можливо, це така медитація.
Тільки що ось. Угу.
Чомусь же рибаки сидять, тому, мабуть, в цьому щось є. Ну, я думаю, що і фізична якась така розминка, бо все рівно якісь, якісь групи мишць працюють, коли ти забрасуєш рибу. Це точно я можу сказати, бо якщо ви в десять разів забросите туди-сюди, вже руки все, все рівно так взаємодіють, як зазвичай ми так не користуємось мишцями, все ж таки інша група мишць.
Подивишся на мене?
Особлива така техніка, що потрібно, щоб пількер рухався, тому тоді буде рибка на нього йти. Хоча на пількер ставріда, мені здається, не дуже йде.
Водичка чистесенька.
Все ж таки на бомбарду зазвичай ловлять ставріду. Ну, і я вирішила спробувати, бо в мене була своя вудка, яку рибаку моєму хтось наступив, зламали мою вудку. Типу, тепер в мене немає вудки, тому хоча б декілька разів я дивлюсь, я бачу, як мій чоловік реагує, коли я роблю заброси. Все не так, все не... <laughs> В общем, ви зрозуміли, що е, ловили жінки рибу, коли були ще незаміжні. Бо коли стоїть за спиною хтось і постійно спостерігає, як ти бросаєш, ну, зазвичай, ну, звичайно, бажання ловити рибу, воно зникає. Бо нужно ж підійти поправити. Ну, я <laughs> дозволяю, якщо він хоче мене поправити, бо простіше почекати, поки пояснять. Хоча мені давним-давно вже пояснили, і пількер я ні разу не губила, <laughs> а мій чоловік постійно губить пількери. Якщо б у мене була маска, мені здається, якщо б туди пірнути, скільки там пількерів, бомбард, мені здається, можна просто обагатитися. І тому, якщо є у рибалок якісь, ну, зараз прохолодно вже, хоча деякі стрибають, я бачила, Але коли в теплу погоду є маска, то можна попірнати, знайти дуже багато снастей, можливо, навіть вудки, які хтось губе, або риба захватила своїми челюстями і <laughs> забрала у море. Таке теж можливо. Я думаю, що в морі дуже багато рибацьких снастей. Я просто впевнена в цьому. Бо я знаю тільки, скільки мій чоловік губить пількерів на місяць. Мовчу.
На, сонечко, повертаю. Так, а ну, зайчик, потримай, бо я вже тут запутала, поки ти не хотів мене брати. На, на, зайчонок, я дуже швидко зараз ти оце візьму. Він трошки стояв, а я їм трошки кидала. На, повертаю тобі рибку. На, тримай. Головний рибалка приїхав на перевірку. Да. Да, і зі мною все спіймаєш, можливо. Можливо, і ні. Це зміна караула.
Я трошки побросала, вирішила залишити його в спокою.
Ну, вже треба на ставріду. Ти змінив там щось на ставріду?
Все ж таки, я предпочитаю відпочивати окремо, кожному своє.
Давай зміні. Бо я полюбляю ставріду.
Мені більш подобається прогулятися, коли було тепліше. Я в цей час зазвичай плавала і полювала, якщо це зранку, зазвичай на лебедей, бігала, їх шукала по фонтанці. Саме більше я бачила чотирнадцять особей в літній період. Зараз вечір. Ввечері ні разу, мені здається, я не зустрічала лебедей. Все ж таки вони зранку. Чомусь саме десь о восьмій ранку.
Що ти міняєш, зайчик?
Це чоловік змінює на таку флюоресцентну наживку, яка, коли ти, я так думаю, що коли ти фонарем її засвічуєш, вона світиться і риба повинна реагувати.
А ти цю світящуюся. Силиконова. Силиконова.
Ну, судя по тому, скільки він піймав в цей саме день. Звичайно, бувають різні дні. Саме в цей день каже, що інші рибаки ловили, в нього не ловилось.
Яка доріжка красива.
Місяць шикарний, дорожка яскрава, тому я іду прогулятися. Такий запах ішов з ресторану «Яхта», що це неможливо було устояти.
Ось так місяць виглядає. І ось зараз працює ресторан «Яхта».
Костра, навіть не шашлику, а саме костра, дровішек.
Така підсвіточка в них. Ось дитячий майданчик освітлюється ввечері.
Дуже смачно пахло, це неможливо було утримуватись.
І ось динозаврик
Подивилась я динозаврів, вони ще працюють, так що, якщо вам подобаються їхні такі звуки, які вони іздають, плюс вон-, плюс вони рухаються, все рівно мені здається, що діткам, спостерігаючи за людьми, я бачу, наскільки діти реагують, а все ж таки дорослі.
працюють ще.
Кожний дорослий – це дитина.
Ось це ще Діна освітлюється.
<laughs> Наскільки б нам не було років, особливо коли ми пи-, мені пишуть, що ви як маленька дитина.
Як красиво.
Так, ми всі як діти. І кожен розважається так, як він може. Подивіться, навіть є с-, такі сідушки.
Навіть поставили стільці, можна сісти і спокійно спостерігати.
Дякую, що вони стоять, все рівно можна присісти, при-, помилуватися, е, скоріш всього, світанкам зранку, а ввечері можна на місяць подивитися, сісти, хоча вже сидіти прохолодно.
Клас, молодці. Дуже, дуже уважно для, до людей.
Коли ти тільки сідаєш і зразу вже відчуваєш, як прохолодно. Я дум-, м, думала, що я, в принципі, нормальна і тепло вдягнена. Ні. М, вже все ж таки осінь вже показує свої, свій характер, свою погоду перемінчиву, хоча й нас і так побалувала погода х-, добре. Так що, ну, я все ж таки, е, не знаю, можливо, все ж таки, коли буде сонячний день і десь в обід, якщо я буду на морі, я все ж таки спробую ще раз занирнутися у воду, хоча б спробувати, чи в мене це вийде. Бо коли ти постійно, в тебе як тренування все рівно, коли ти плаваєш, то тобі, ну, нормально, можливо, вода, хоча вода ще вона не ости-, не остигла, вона ще комфортна. З різних боків хочеться милуватися місяцем, шелестом води, просто повільно прогулятися.
Краса, так? Ввечері я рідше приїжджаю, бо якось все ж таки люблю, коли попереду день. Але зараз не дуже виходить зранку.
Рибачок мій рано уїжджає, а мені ще дві години чекати на світанок, то не дуже хочеться.
Мені доставляє це задоволення, просто спокійно. Навіть пропоную не вдягати навушники, не слухати якусь музику, а просто уповільнитись і слухати шеліст води
Фонарі трошки освітлюють, можна пройтись трохи. Ну, прохолодно, прохолодно.
і насолоджуватись просто спокієм, тишею.
Купатися нема бажання.
Людей не так багато, щоб ти постійно був у натовпі, ні. Людей небагато, так що можна все ж таки розслабитись і прогулюватись навіть десь наодинці. Хоча відчуваєш ти себе в безпеці. Все ж таки цього дракошу я не можу пройти, він самий такий, який зустрічає попереду. Хоча в цей час він завмер, бо вони якось так по черзі рухаються, і все ж таки цей аромат манить, просто манить.
Так приємно пахне вогнем, костром. Дуже красиво.
Людей небагато, бо все ж таки прохолодно.
Класно.
Я бачила, що всередині сидять вже в приміщеннях, теж такі є місця, а я все ж таки хочу підійти, подивитися на вогонь,
Смачно дуже пахне.
бо неймовірні запахи і дизайн мені дуже подобається. В мене є літня зйомка саме цього ресторану, чомусь до сих пор я її не змонтувала, потрібно знайти ці файли, бо мені здається, що все ж таки ресторан ну, дуже мені подобається своєю лаконічністю, простотою, багато дерев'яних таких елементів, дуже красиво виглядає.
Скрізь прям відчувається аромат. Ось так виглядає. Дуже красиво.
Рибаки, до речі, стоять скрізь, де є ось такі каміння.
А тут рибалки ще
І сьогодні було не так багато рибаків, не, не, не метр один від одного,
є з фонарями.
<laughs> бо інколи буває, що один поперед другого лізуть, особливо коли ж іде стая риби, всі хочуть, якщо хтось бачить, що хтось ловить, наприклад, зліва можуть ловити, а справа ні.
Красиво. Десь фонтан тут у них.
Тому якось все ж таки рухаються. Подивіться, в самому ресторані є отакі фонтанчики, дуже вони красиво виглядають, приємно. Я думаю, що коли влітку іще цей бризкіт води, він освіжає.
Красиво виглядає.
Ну, навіть і восени приємно помилуватися. Подобається, подобається ресторан, і освітлення в них, і запахи неймовірні, просто неймовірні.
Хоча я ввечері, ну, мені не хочеться, по-перше, в мене нема такої, такого бажання їсти щось ввечері. Хоча, можливо, хтось полюбляє так. Я все ж таки люблю сніданок і обід більше. Хоча бувають, звичайно, виключення з правил.
М, класно, так? І ці доріжки, як стіна.
Скрізь видно місяць, доріжка,
З іншого боку, це я зайшла.
приємний вечір. Три години я десь погуляла і почала дзвонити рибаку, що я вже змерзла. Хоча б він сидів би ще б три години, як мінімум. Ну, якщо б можна в дев'ять вечора уїхати маршруткою, можливо б я піднялась би і уїхала. Но ввечері так важко чимось вже уїхати. Не ті часи, коли ходив транспорт і в дванадцятої ночі, і в час ночі.
Дуже красиво виглядає, так?
А йти пішки якось, звичайно, не, не дуже ввечері.
Милуватися і милуватися.
Тому так, я прогулялась, подивилась все, що мене оточує, сіла ще, зробила Duolingo хвилин двадцять, бо щось я так вже запустила своє Duolingo, інколи не хочеться себе заставляти, але підходжу вже десь близько тисяч, тисячного дня, і вже, ну, звичайно, не хочеться бросати.
Да, спокійно можна посидіти, відпочити. Кому подобається гуляти ввечері. Я все ж таки предпочитаю зранку, а ввечері люблю бути вдома.
дев'ятсот двадцять шостий день в мене.
Да, а рибалка мій може сидіти до останнього, щоб ледь-ледь встигнути до комендантської години.
Так що так, майже, ну, все рівно, декілька місяців і буде тисяча днів. Для мене це досягнення, що я кожного дня виконую якісь хоча б завдання і пробую продовжувати далі.
Ну, встигає. <laughs> Встигає завжди.
Так що нарешті я вже їду додому. Па-па, ще побачимось. Пока!